Щоб наші півонії довше цвіли і щоб квіти мали більші, виламуємо зайві пасинки. Повноцінного цвітіння від них не дочекаєшся, а силу в наших півоній вони забирають. Ось така нескладна операція. А ще не бійтеся мурашок, які поселилися на бутонах ваших півоній. Півонії розквітнуть і мурахи самі по собі зникнуть. І ніколи я не бачила, щоб мурахи занесли на півонію тлю. Тля півонії не любить. Отож, з нетерпінням чекаємо, коли розцвітуть наші улюблениці, і будемо милуватися їхньою красою і вдихати їх такий чудовий аромат.